Далі ми говоримо з Богданом Ференсом, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Богдане, вітаємо вас.
Добрий день вам, пан Богдан.
Вітаю вас.
Для Байдена цей візит в Україну він уже не перший. Він 6 разів був в Україні, правда, раніше в статусі віце-президента. Наскільки, на вашу думку, на користь іде те, що він непогано Україну знав і до цього візиту, і до повномасштабного вторгнення в Україну?
Дуже важливо, що ви підмітили саме цей елемент, тому що дійсно для топ-політиків важливо знайомство з тією чи іншою країною або регіоном. Те, що Байден у інших статусах, але як високопосадовець Сполучених Штатів Америки бував в Україні неодноразово, я думаю, дало йому внутрішній імпульс для того, щоб цей візит сьогоднішній відбувся. Тому що так, є принципи, є задачі там зовнішньополітичні, але якісь внутрішні твої мотиви, і вони часто також вирішально впливають на реалізацію тих чи інших ініціатив. Тому те, що дійсно Байден відвідував Україну, для нього це близька країна і люди близькі, я так сподіваюся, дозволило йому піти на такі досить сміливі кроки, як на мене. Тому що дійсно, по-перше, транспортні всі історії, да, які пов'язані з перельотом довготривалим, також потім потягом, Байден в поважному віці, але це все не завадило йому безпосередньо здійснити візит, який я вважаю суперрезультативний, і ми побачимо його наслідки ще далі в більш швидкому, ефективному прийнятті рішень на підтримку України, а також в реалізації тих же рішень, які приймалися раніше.
Пане Богдан, ми говоримо про важливість візиту Байдена для України. Наскільки для американців візит президента своєї країни туди, де є небезпека, є важливим? Наскільки це піднімає його статусність, так, і його якість як президента країни всередині, власне, Америки?
Дуже серйозно підвищує підтримку, так скажемо, так, Байдена, особливо дійсно в контексті там виборів, які вже день за днем обертів буде набирати передвиборча кампанія. Але я думаю, знову ж таки, це не першочергова його була ідея і задумка. Тобто, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що виборцям, і не лише виборцям, а громадянам Сполучених Штатів Америки потрібно комунікувати, чому, власне, з їхніх податків, наприклад, йде фінансування на підтримку України, чому з їхніх податків потрібно також підтримувати нашу країну, щоб ми протидіяли автократизму і російській агресії. І таким чином, я думаю, це дійсно важливо, що президент провідної держави, провідної сили безпосередньо здійснив цей візит у цей час, приурочений, я думаю, не лише Героям Небесної Сотні, але й річниці повномасштабного вторгнення Росії. І це йому дає також ще можливість комунікувати з іншими лідерами тих держав, які вже також здійснювали візити в Київ на іншому рівні, так скажемо. Тому що коли ти сам фізично перебуваєш, ти відчуваєш частково, чим і як живуть, да, люди в тій чи іншій країні, з якими вони викликами зіштовхуються. Я думаю, пан Байден на свої очі сьогодні переконався про результати цієї агресивної війни Росії. Тому, з одного боку, дійсно важливо, що ця комунікація для американців і знаковість цього візиту також для інших країн географій, тому що прискіплива увага до президента зі всіх куточків світу, ну і, звісно, для нас, для українців, для наших героїв на фронті, тому що це мобілізує наші зусилля.
Пане Богдане, дякуємо вам за ваш коментар. Спасибі велике. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку з нашою студією.